І так, 18 березня 25 року. Прийшли на те місце, де вчора знайшли кельта. Отакі горби. Зараз ми по тих горбах походимо ще раз. Так, Garret Apex. Тільки сьогодні катушка буде Thunder. Взяв більшу. Попробую чуть глибше. Підемо на той горб, на той горб, на той горб. Погода у нас суперова. Так що вперед до хороших знахідок. Все, що знайду, все покажу. Сигнальчик. Ну, скаче щось, мені кажеться, що зараз попробуємо аеронаудіо включити. Желізо, наверное. По горбочкам таким ходимо. Поки місць нема нічого, ну, будемо ходити. І так, спіймали сигнальчик. 79, 76. Зараз викопаємо, подивимося, що тут. Глибше.
Ще глибше. Десь в стороні, мабуть. Зараз попробуємо ще раз тоді пінпойнтер візьмемо. Не викопав. Дивимося, що це. Зараз побачимо, чи шмурдяк, чи ні. Ну, де ти? О, монеточка. Вже бачу. Наверно, советик. Сейчас подивимося. Ні, царьок. Скоріше всього, одна копійка. Одна копійка, наверное, скоріше всього. Не видно за. Ну, якось так. Ну нічого, знахідка. Поїхали далі. І так, такий горбочок піднявся чуть вище і зробив сигнальчик. Зараз будемо копати. 83, 84. Чистенький. Все, поїхали.
А ну пробуємо ще раз. Викопав. Десь в цій грудці. Не поняв. Ладно. Пінпойнтер візьмемо. Де? Не бачу. Не поняв. Працює все. Цікаво. О. Ха-ха-ха. Лезо, отак буває. <laughs> Ну так буває. Ладно. Поїхали далі. Так, і знову сигнальчик. 78, 75, 76. Ну що, копаємо. Подивимося, що у нас там є. Так. Чорним. Чорним пішло. Наверно, щось. Якась железячка. Нічого, заподивимося. О, добре. О, пожалуйста. Кусок подкови.
Значить, ми на правильній дорозі. Будемо двигатись далі. Все, пігнали.